Та-дам! Зробили підлогу. Тепер можна танчити. Поклали панелі. Ще щось з батареями повинні зробити. Так. О, тут ще повинні пофарбувати стіни. І, коротше, вже заїжджати буду. Так що така у мене тепер буде квартирка. Вчора постирала, за ніч все висохло. Тут, думаю, повіситься така у мене є настінна вішалка. Внизу така полиця для взуття. Треба поставити таку білу, щоб вона не заходила за ці. Ну, може, трошки більше. Ну і тут диван, полиці будуть мої. А тут масажний стіл посередині. Можливо, тут поставлю якийсь такий регал, знаєте, такий з полками, щоб там можна було щось поставити, якісь косметики. А тут буде телевізор. І десь буде тут електрокамін. Ну, там далі видно буде, що. Ну і все. І тут буде диван і якийсь столик треба. Класно. Тепер, звісно, з новою підлогою, то це інша справа. Великий кабінет. Ну і така кухня. Сьогодні ще постираю, бо стірки є, назбиралось.